Вітаю, шановне панство! Ось так виглядає проектор, ось так він виглядає вживу. І зазвичай я не придаю цьому уваги, але цей дуже нестандартний, двадцять дев'ять сантиметрів довжина і п'ятнадцять сантиметрів ширина. З відстані в сто тридцять сантиметрів, проектор стоїть ось тут, видає картинку дев'яносто чотири дюйми. Це в довжину двісті шість на сто вісім сантиметрів. Це відео, гайд по тому, от як ми з початкового екрану використовуємо проектор, що нам для цього потрібно, які програми, як програми видаляються. Повний розгляд не тільки цього проектора, а й просто по функціоналу. Єдине, що я буду використовувати не стандартний пульт, а ось такий з підсвіточкою. Це Bluetooth пульт. Він має одну, е, досить зручну функцію, тобто не тільки можна клацати, а ще можна отак мишкою ганяти. Все, це в принципі єдине, чим він відрізняється. Отже, чому я не починаю з початкового екрану, як би він був з заводу? Бо від мене ви отримуєте проектор саме в такому стані. У вас є YouTube, резка, лампа, V L K Player. Отже, з чого ми починаємо? Ми починаємо як прошарений юзер. Після того, як ви отримали проектор, ви заходите в Google Play і заходите в свій аккаунт. Ви в пошуку, одразу я вже ввійшов в свій аккаунт, ви в пошуку вводите. Перше, що я скачую, браузер, називається Browser Here. Друге, що я скачую, V L K, прям так і можна ввести. V L. Ага, так. V L. От, будь ласка, жовто-оранжево-білий колір, е, конус. Отже, для чого нам потрібні ці дві програми, які не я не встановлюю по заводу? Все дуже просто. Це відтворює всі формати з флешки зі звуком, а цей браузер допомагає пошуку в інтернеті. Тобто цей браузер, ось так він виглядає, всім раджу, має Google. І в цьому Google можна знайти будь-що, <laughs> ну як в звичайному Google, але він одразу відтворює відео. Тобто не потрібно гратись режим для П К, ще щось. Просто вводимо, наприклад, от ззовні. Так. От дуже тому зручно мати пульт з мишкою. Будь ласка, українці, українки, підтримуємо озвучку разом. Да?
Е, і тут, е, так, сайт, звичайно, не адаптований під Android, але дуже часто мені задавали питання: блін, а як, а що? Це перший сезон, перша серія. Він одразу там починає, все відтворює, це Google. І тут зручно, чому мені подобається цей відеопрогравач і цей браузер, бо одразу можна перематувати, можна все робити. Звук з проектора є, просто я його зараз скрутив. Так, щоб не отримати ніяких авторських прав, швиденько звідси виходимо. Наступний додаток, який ви будете використовувати, це ейч ді Резка. Вона одразу вставлена, тут ще простіше. Зайшли, будь-який контент, який новий, він одразу зараз дивляться, новинки, це все дуже легко. А якщо щось потрібно, то в пошуку дуже легко знайти дев'яносто відсотків всіх ваших запитів. Як відбувається, дивитись. Резка, це нова версія, десята, здається, версія. Будь ласка, ультра. Так, не можна Full ейч ді, але ультра, будь ласка. Натиснули, я взяв для прикладу. До речі, проєктор я не вирівнював. Я просто його поставив. От, поїхав фільм. Є автокоригування в нього. Він собі налаштувався. Наступний додаток, який ви будете використовувати для е, перегляду, Laser Media Deluxe. Можливо, чули, можливо, ні. Чим він класний? Ну, це також додатковий контент. Е, вже є переглянуті. Тобто у нас тут є пошук, можна скачати торренти. От чому його тримаю, чому не резка. Можна скачати торренти. Е, і можна не скачувати. Якщо постера нема, фільм не завантажений, а якщо щось завантажене, то будь ласка. Обрали якість і погнали. Дивитись. Так. Тут я не зрозумів, чому воно саме цей фільм не відкрило. Бо, наприклад, ось ці фільми я так само рандомно вибирав, дивитись, і воно їх запускало. От, авто. Можливо, можливо, це момент з якістю. Типу, там доступно тільки Full ейч ді якість, там, чи щось таке. І оскільки я не авторизований, то для мене воно закрито. Так. Далі, який додаток ми використовуємо? Це М-м-м. Так, V L K плеєр для фільмів з флешки. Все, що ми вставляємо в флешку, ми не відкриваємо, як нам запропонують, що відкрити зараз. Ні, це не наш варіант. Ми заходимо в V L K, він все бачить. В інтернеті ми використовуємо браузер Here для скачування додатків Google Play. Це в нас для використання флешки. Це додатковий плеєр, який не буде зайвий. До речі, не знаю, як я це наріжу, як я там е, все це зроблю. Я сказав про налаштування картинки, а на цьому проекторі не всі люди знають, як це можна зробити, бо по заводу їх, ну, я не зміг знайти. Ми переходимо знову в Lazy Media Deluxe. Чому це корисний додаток ще? Ми заходимо, я вибачаюсь, не у відео, так, огляд і налаштування. Саме так. Потім люди будуть питати, як ти налаштовуєш картинку, як ти це все робиш? Налаштування пристрою, екран та звук. Хоча насправді дев'яносто відсотків, що питають люди, не по темі, це а чо в тебе російська мова стоїть? Пояснюю, на проекторі, на дев'яносто, на всіх проекторах набагато краще локалізована російська. Тут по факту вибір китайська, англійська чи російська. Українська, якщо ти ставиш, вона дає тобі тільки нормальну клавіатуру. А всі вкладки, майже всі, вона їх просто не переводить. Так, контраст сорок шість, було все по п'ятдесят. Яскравість п'ятдесят шість, різкість сорок два і кольоропередача сорок два. Впала. Ось і все. Все, нема ніяких інших. Це просто зручніше, більше локалізації і все. Дякую. І особисто я вирішив, що відео буде неповним, якщо я не дознімлю, як виглядають прям спочатку. Я скинув проектор до заводських налаштувань, і ось така заставка нас зустрічає. Ось так ми підключаємось. Тут ми вибираємо Wi-Fi. Мені зараз він не є необхідним. І ось так зустрічає нас картинка. Ви бачите, що нема ніяких додаткових ну, додаткових додатків. Да? Це все, що є. Так, ми можемо звернутися до Play Market, але все одно трошки нам не вистачає. Да? Ютубчик ви так само скачаєте, і якщо ви перейдете в налаштування без Lazy Media Deluxe, то ви не зможете змінити налаштування, картинку і так далі. Ось так, наче показав, от прям як все по заводу. Потім сюди вставляється флешка, сюди нагружаються додатки, потім ви переходите в Play Store, це тобі ще докачуєте V L K Player і для браузер для проектору, і починаєте споживати контент. А ось так виглядає налаштування проектору. Тобто, оп, я його збив.
Так. І наче він би мав рівняти картинку, як він це робив постійно. Він реально себе підрівнював постійно. Але зараз вирішив, можливо, можливо, скидання до заводських забрав галочку з автотрапеції. Будь ласка. Я її ставлю і. Оба. Оба. Тобто я її звик ставити, тому і забув про цей момент.